Чи пробачає нам Бог наш гріх, якщо ми в ньому не хочемо каятися? Спеціально не хочемо каятися, намірено не хочемо каятися, вперлися і не хочемо каятися. Чи буде тоді Господь все рівно пробачати нам наш гріх? Я впевнений, що більшість з вас скаже, що Бог не буде пробачати гріх нерозкаяний, якщо ми в ньому не розкаялись. Друзі, а я вважаю, що Бог пробачає нам наші гріхи навіть тоді, коли ми в них не каємося. Все дуже просто. Наші гріхи були прощені дві тисячі років тому назад. Ви знаєте, що Господу не потрібно кожен раз помирати, щоб заплатити своєю жертвою за все нові і нові гріхи. Він це зробив один раз, приблизно дві тисячі років тому назад. Він помер за гріхи всього людства, тобто за минулі гріхи, за ті гріхи, які чинилися людьми в час його перебування на землі, і за майбутні гріхи тих людей, які ще тоді навіть не народилися. Він не помирає за твій гріх сьогодні. Він помер за твій гріх приблизно дві тисячі років тому назад на хресті, коли тебе ще не було. Ти мав народитися через тисячі років, но він вже знав, що ти народишся, і він вже знав кожен твій гріх, який ти вчиниш. І ще тоді він за них помер. Друзі, і коли людина приймає Святого Духа, тобто Ісуса Христа в своє серце, вірою, вона тим самим приймає прощення. Якщо ми не приймаємо Ісуса Христа в своє серце, ми не приймаємо Його прощення, і ми тоді в такому випадку будемо нести відповідальність за свої гріхи. Но коли ти приймаєш Ісуса Христа вірою в своє серце, ти звільняєшся від відповідальності там на небі за свої гріхи. Тому що в нас з'являється адвокат, тому що ми приймаємо Його праведність і Його відкуплення. Друзі, все дуже просто. Хочу задати ще одне питання. Друзі, як ви думаєте, чому Господь каже нам Пробачати наших боржників, наших винуватців, навіть коли вони перед нами не каються. Чому він так каже? Він каже тобі, якщо хтось перед тобою провинився, він каже тобі пробачити таку людину. Навіть коли вона в тебе не просить вибачення. Навіть коли вона вважає себе правою або неправою і вперто не хоче каятися. Наприклад, вона тобі мститься. Но Бог тобі каже, все рівно пробач таку людину. Дорогий Господь, якщо ти кажеш пробачати наших боржників і наших винуватців, навіть коли вони перед нами не каються, то чому ти сам не пробачаєш тих людей, які перед тобою не каються? Ну так же вчать, ну так же говорять люди. Друзі, я абсолютно переконаний, що якщо Господь нас вчить так поступати, то і сам Він точно так само поступає, пробачає нас навіть тоді, коли ми не каємося. Хочу звернути вашу увагу на одне цікаве місце священного писання, яке записано в другому посланні апостола Павла до Тимофія, будемо читати другий розділ, тринадцятий вірш. А коли ми невірні, зостається він вірним, бо не може зректися самого себе. Друзі, навіть коли ми невірні, навіть коли ми не пробачаємо і грішимо, Він все рівно нас прощає, тому що Він вірний. Друзі, будьте благословені. Амінь.